На яку діяльність конкретно можна отримати грант від одного з найлояльніших до українських організацій фондів? Це відео на цю тему. Розповім вам і про цей фонд, розповім вам про його пріоритети, щоб ви володіли інформацією, які ж проєкти варто туди подавати на цей фонд. І, звичайно, що конкретно розкладу вам по поличкам один, два, три, чотири, п'ять і так далі, на яку саме діяльність можна отримати грант, який грант, в розмір його, ну і який порядок отримання гранту від цього фонду. Повторюся, найлояльнішого фонду, я так вважаю, на мою думку, для українських організацій. Тому додивіться це відео обов'язково до кінця, буде корисно абсолютно усім представникам українських організацій, громадських організацій, благодійних фондів, асоціацій, медіаорганізацій, засобів масової інформації, навчальних закладів, органів місцевого самоврядування і навіть для представників бізнесу. Додивляйтеся це відео до кінця. Хто зі мною не знайомий, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. В грантовій тематиці працюю давно, знаю багато про гранти. За майже десять років в моїй голові багато <laughs> інформації про грантові програми, грантові фонди, грантові можливості. Цю всю інформацію про грантові можливості я глибоко досліджую на науковому рівні, створюю, розробляю наукові статті, публікую їх і, звичайно, що множу цю теоретичну діяльність на практичну діяльність своєї консалтингової компанії «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», до речі, номер один в Україні з грантової тематики. І ось ця практика, помножена на цю теоретичну велику базу, дає колосальний успіх для наших клієнтів, які звертаються до нас, щоб ми допомогли отримати грантове фінансування. Якщо вас цікавить, як ми можемо поспівпрацювати, в описі під цим відео є усі необхідні посилання, цікаві для вас і корисні. Будь ласка, переходьте. А я поспішаю вам сьогодні розповісти про один з найцікавіших, найлояльніших фондів. Цікава вам ця тема? Окей, тоді рекомендую вам підписатися на цей канал, тому що е, з моменту підписки для вас відкриваються нові відео на тему грантів. Я вже найближчим часом опублікую відео про ще один лояльний фонд, куди ви можете звернутися. Ну і також Підписка вам дає можливість бути активним зі мною на цьому каналі, тому що я до підписників більш, ем, не те що прихильніша, я до підписників ставлюся з більшою вдячністю, тому що ви розумієте наш вклад, а я розумію ваш запит. І реагую на ваші питання, тож, будь ласка, ставте їх в коментарях під відео. В наступних відео я буду враховувати ваші питання і давати на них відповіді. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайк під відео, це мотивація для моєї команди готувати для вас ще більш цікаву і корисну інформацію. Я переходжу безпосередньо до нашої презентації. Але перш ніж я буду клікати по своїй презентації, хочу вам вивести на екран відповідь на ваше ж запитання. Дуже часто ви мені його ставите. Мар'яно, скажи, звідки в тебе знання про гранти? Звідки ти, ти, ти це все знаєш? Звідки я знаю? Ось вам відповідь на це запитання. Я не буду зараз перечитувати, витрачати дорогоцінний час. Кому цікаво, будь ласка, ставте паузу, перечитуйте. А я переходжу до та-та-та-там, одного з найлояльніших фондів до українських організацій. Називається він скорочено NED, а розшифровка така National Endowment for Democracy. Це американський фонд, створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він підтримує не лише Україну, але в Україні він підтримує проєкти, які спрямовані на зміцнення демократії, на розвиток громадянського суспільства, захист прав людини, підтримку медіа, так, так, ну і сприяння проєктам прозорості та підзвітності уряду. Це так загально звучить пріоритет цього фонду. Але я дуже вас зараз попрошу, на наступному слайді я вам даю п'ять пріоритетів, до яких ви можете прив'язати свої проєкти, щоб отримати грантове фінансування. І тільки тоді, коли ви усвідомите, які ж пріоритети фонду, після наступного слайду я вам дам конкретно, на які види діяльності конкретно ви можете отримати грант. Залишайтеся далі з повною увагою до слайдів. Отже, зміцнення громадянського суспільства. Фонд підтримує громадські організації, які працюють над розвитком громадянських ініціатив, волонтерських рухів, на активацію громадянської участі і так далі. Фонд підтримує незалежні медіа, тобто надає гранти незалежним медіаорганізаціям, засобам масової інформації, які займаються розслідувальною журналістикою, забезпечують вільний доступ до інформації, сприяють свободі слова в Україні. Далі, третій пріоритет – це розвиток демократичних ініціатив, демократичних інституцій. Це проєкти, спрямовані на вдосконалення роботи парламенту, місцевих органів влади, також на проведення чесних і прозорих виборів. Четвертий пріоритет – це захист прав людини. Цей фонд підтримує організації, які працюють над захистом прав людини, особливо вразливих категорій населення. Ну і четверта, п'ятий пріоритет – підтримка прозорості та підзвітності. Фонд надає фінансування ініціативам, що борються з корупцією, сприяють прозорості урядової діяльності та забезпечують доступ громадськості до інформації. Ви мене запитаєте, Мар'яна, а які найчастіше проєкти підтримуються цим фондом? От куди так, щоб раз і в десяточку, як то кажуть, в яблучко? Не можу вам відповісти так в яблучко, да? В десяточку, але о, проаналізувавши ті десятки проєктів, які пройшли через нашу консалтингову компанію, які ми підготували на цей фонд з успіхом, до речі, я можу чітко стверджувати, що по всім п'яти пріоритетам є приклади успішних профінансованих проєктів. Тому а, абсолютно будь-який проєкт, який співпадає хоча б з одним з п'яти пріоритетів, може бути профінансованим. До речі, подаватися на цей фонд можна в будь-який день року. Тут немає дедлайнів. Це така новина, ну, хто в цьому вперше, так, хто до цього ніколи не торкався. Я вам скажу, що це дуже крута можливість, тому що в будь-який е, день року ви можете підготувати проєктну документацію, направити на цей конкурс. Ну, а тепер а, відкриваю вам конкретику, на який, на які види діяльності ви можете отримати грант. Отже, дослідження та аналітика. Ви можете проводити соціальні, економічні, політичні дослідження, аналізувати ситуації, що стосуються прав людини та демократичних процесів. Ви можете створювати аналітичні звіти, рекомендації, стратегії для уряду чи громадських організацій. Це все може бути профінансоване цим фондом. До речі, про суми грантового фінансування я вам також розповім. Наприкінці цього відео розповім навіть, який процес подачі заявок і ще дещо, що ви маєте знати перед тим, як готувати сюди заявку. Навчальні заходи. Хочете організовувати усілякі тренінги, круглі столи, форуми. Це може бути профінансованим. Але тема антикорупція, громадянська освіта, правозахисна тематика для молодіжних лідерів, професійний розвиток. Ось на слайді вам чітка відповідь, що будь-які навчальні заходи, які співпадають з п'ятьма пріоритетами цього фонду, можуть бути профінансовані.
Громадські кампанії та адвокації. Тобто ви можете створ... розробляти плани дебатів, конференцій, влаштовувати їх, форуми, усілякі суспільно-політичні е, питання порушувати на цих заходах. Е, ви можете організовувати різноманітні адвокаційні кампанії на підтримку законодавчих реформ, там, прозорості уряду, захисту прав людини, утвердження демократії і так далі. Це все може бути профінансоване National Endowment for Democracy. Розробка та поширення інформаційних матеріалів. Моя майже найулюбленіша тема, тому що я, хто слідкує за мною, знає мене, я є медійницею, медійником. В засобах масової інформації, на радіо, телебачення пропрацювала багато років. <laughs> Тому знаю, що часто бракує коштів на створення медіаконтенту, на створення статей, на створення радіопередач, на створення телевізійних матеріалів. На це все можна отримати кошти. На розробку статей, на брошури, на інфографіку, на онлайн-курси, на подкасти, на відеоматеріали, які можна публікувати в класичних засобах масової інформації і в новітніх засобах масової інформації. Тому це, це такий дзвіночок, дзвіночок для засобів масової інформації і для медіаорганізацій. Можна за це отримати грант. На процеси моніторингу та спостереження, що стосується виборчих процесів, дотримання прав людини, свободи слова, корупційних практик, спостереження за діяльністю урядових та державних установ для забезпечення підзвітності та прозорості, документування та публікація випадків порушення прав людини. Можна отримати грант на цю діяльність від National Endowment for Democracy. Ви мене запитаєте, Мар'яно, скільки? Скільки коштів можна отримати? Дочекайтеся до кінця цього відео, я обов'язково вам скажу. На подорожі. Звичайно, що на подорожі не для релаксу, не задля відпочинку, подорожі задля обміну досвідом, набуття нових навичок, компетенцій, знань, практик, все, що стосується процесів утвердження демократії, зміцнення громадянського суспільства і так далі. Обмін досвідом між українськими та іноземними активістами, експертами та журналістами, підтримка мережування громадських організацій, налагодженню партнерств з іншими організаціями. До речі, це в пріоритеті багатьох фондів, ось це мережування та партнерство. Технічна підтримка, розвиток організації.
Потрібні комп'ютери? Може бути профінансована ваша ініціатива. Матеріально-технічне забезпечення, програмне забезпечення, камери для медійників, мікрофони, ну, все те, що вам потрібно для вашої повсякденної операційної діяльності. До речі, команда ваша вже всі тренінги пройшла, які необхідні для вашої діяльності, вже в всіх навчальних заходах взяла участь? Ні, потрібні кошти. Будь ласка, ось National Endowment for Democracy підтримує організаційний розвиток і інституційну спроможність. Ну і, звичайно, зверну увагу, все, що стосується цифровізації, діджиталізації, це не тільки зараз в моді, як то кажуть, але й дуже затребувано. Тому, звичайно, що фонд виділяє, може виділити кошти і на такі потреби. Створення з нуля і підтримка незалежних медіа. Тобто ви можете попросити кошти на створення е, класичних засобів масової інформації і новітніх засобів масової інформації, е, онлайн-платформ, телерадіоканалів, медіаресурсів, газет, журналів. Але пам'ятайте, що це все повинно корелюватися хоча б з одним з п'яти пріоритетів. Далі. Підвищення компетенцій, навчання журналістів, от ті, хто займаються розслідувальною журналістикою, їхня безпека, їхня професі... їхня професійна компетентність – це все в пріоритеті грантодавця, можна отримати на це грант. Ну і, звичайно, що проєкти, які спрямовані на боротьбу з фейками та протидію дезінформації. Це все фінансується цим фондом. Не можу не згадати про культурні організації, представники культури, креативних індустрій. Є для вас кошти в рамках цього фонду. Виставки, покази фільмів, театральні постановки, але, звичайно, щоб ви, вони корелювалися хоча б з одним з п'яти пріоритетів, які наверху вже я вам показала. Проведення інформаційних кампаній, що популяризують демократичні цінності та права людини, залучення місцевих громад до участі в громадських та культурних ініціативах, культурні діячі, для вас тут фінансування. До речі, моя шанована любима аудиторія, а хто ви є? Проявіться, напишіть в коментарях. Ви представник громадської організації чи благодійного фонду? Чим займаєтеся? Які у вас проєкти в пріоритеті? Я обов'язково враховуватиму на наступних відео ваші побажання і буду цільово для вас відкривати інформацію про грантові можливості. Але ж я мушу знати, хто в мене основний глядач. Будь ласка, пишіть.
Ну і психологи, психологічна спільнота. Якщо ви поодинокі психологи чи громадську організацію представляєте, чи асоціацію, чи благодійний фонд, ви можете отримати грант від цього фонду на проведення психологічних тренінгів та індивідуальних консультацій, на групові консультації, на організацію програм підтримки внутрішньо переміщених осіб, на підтримку людей, які постраждали від війни, на заходи, які сприяють соціальній інтеграції постраждалих груп населення. Які ще у вас є запити? Вони можуть бути профінансовані, якщо вони корелюються хоча б з одним з п'яти пріоритетів, які попередньо я показала на слайді. Отже, Мар'яно, яка ж сума грантового фінансування? Розповім вам. Зазвичай цей фонд е, підтримує фінансово проєкти, які тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч доларів вартують, тобто загальний бюджет. Але я, дослідивши дуже глибоко інформацію в звітності цього фонду, з'ясувала, що є кілька проєктів з мільйонними бюджетами на один проєкт. Тобто немає обмеження. Тому будьте сміливими, сміливими у своїх запитах, але обґрунтованими і направду реалістичними запитами. Не прив'язуйтеся до конкретної суми, розробляйте бюджети для свого запиту, ті, які вам необхідні, фонд їх може підтримати. Фонд є дуже лояльним, тому що він підтримує навіть новостворені організації і організації, які не мають ще досвіду реалізації грантових проєктів, що є важливо, часто такий бар'єр виставляють грантові фонди. Тому маєте хорошу ідею, подавайте її на цей фонд. Грантова заявка подавається, подається через інтернет-платформу фонду, але її потрібно дуже якісно розробити, тому що це американський фонд, там є досить такі строгі вимоги до форми, до тексту, до показників, до алгоритмів викладу інформації і так далі. Ми можемо вам в тому допомогти. Наша консалтингова компанія розробила вже десятки успішних проєктів. Я вже про це говорила, тому запрошую вас до нас. В описі під цим відео є різні варіації нашої з вами взаємодії. Ви можете замовити як окрему консультацію мою з вами в онлайн форматі через Zoom. Ви можете прийти до нас на навчання онлайн формат школи з написання грантових проєктів.
школи грантознавства, так її вже тепер ми називаємо. Ну і ви можете замовити в нас заявку під ключ. Коли вам немає, у вас немає часу навчатися, у вас немає ем, впевненості в тому, що ви можете якісно розробити свій проєкт таким чином, що він набрав високий бал, я вам рекомендую грантову заявку під ключ. Наші експерти все зроблять самі за вас. Звичайно, я кожен проєкт перевіряю, щоб все було, як то кажуть, на найвищий бал. Ну а онлайн-курс я запрошую впродовж місяця, кожного місяця, з перших чисел до останніх, я його проводжу в онлайн форматі. Під час навчання, наживо, як то кажуть, ось так, в Zoom форматі я присутня, я розповідаю про фонди, я даю алгоритми пошуку актуальних грантів, я даю знання, як е, максимально накласти матрицю своїх потреб на матрицю можливостей фонду. Це дуже важливо для успішного фінансування. Ну і, звичайно, що в школі грантознавства ем, покрокова інструкція, як розробити високоякісний грантовий проєкт на грантовий конкурс. Всі посилання в описі під цим відео. Не забувайте, що наступне відео я підготую про от ще один лояльний фонд. Розповім конкретно, яку діяльність може профінансувати цей фонд. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити. Ну і лайк, мотивація для нашої команди must have. Дякую вам за те, що ви зі мною. Максимально працюю заради вашої успішної грантової історії. До зустрічі на цьому YouTube-каналі.